Доброго дня, чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А впливати будуть енергії помірності, диявола і мага. Аркан помірність наполегливо рекомендує сьогодні правильно розподілити свої сили і ресурси. Різких змін не очікується. Терпіння і обачність допоможуть в будь-якій ситуації. Можливо, прийдеться навести лад і в домашніх, і в робочих справах. Помірність – це карта буднів, час, щоб закінчити розпочаті справи. У особистих стосунках зміни не очікуються. Зберігайте свої кордони і не порушуйте чужі. Через конфлікт стихій між енергіями мага і Люцифера сьогодні будуть виникати ситуації, коли вам захочеться з'ясувати стосунки, буде з'являтися бажання тиснути на обставини або на оточуючих. Також будьте обережні, бо можете зіткнутися з обманами, шахрайством, маніпуляціями. Відмовтесь від звички ділитися планами з іншими людьми, особливо якщо вам є чим похвалитися. І загальна рекомендація дня на сьогодні – зберігайте спокій, відчуття міри, налагоджуйте співпрацю, будьте готові йти на компроміс. При прийнятті рішень враховуйте думку опонента, і вам легше буде орієнтуватися у своїх діях. Тож бажаю всім знайти свою золоту середину, спокою в душі, миру і гарного дня!